Всім привіт! З вами я, Лана, і в мене, якщо чесно, просто зашкалює новорічний настрій, тому я на такій хвилі емоцій поділюся з вами ідеями для подарунків на Новий рік. Потрібно врахувати вподобання людини, як вона проводить свій вільний час, чим вона займається, які в неї хобі. Щоб вам було легше, я розділила подарунки на більш дешевші та більш дорожчі. Це вже обирати вам, орієнтуючись на ваш бюджет. Все розділю по тайм-кодах в описі. Коробка з солодощами. Я вже користуюсь цією ідеєю багато років, дарую як і своєму хлопцеві, так і друзям, так і батькам, тому що це дійсно класний і приємний і милий подаруночок. Ви можете купити коробочку з солодощами як і в готовому варіанті, так і скласти її самостійно, орієнтуючись на вподобання цієї людини, якій ви даруєте. Зараз навчатися це не тільки корисно, але й модно. Тому раджу вам подарувати книгу або сертифікат на покупку книги. Якщо ви добре знаєте людину і знаєте, які книги вона прочитала, то можете самостійно обрати подаруночок. А якщо не знаєте, то можете, в принципі, купити сертифікат, і людина потім піде в книгарню та обере собі книгу. Парфуми. Але тут дуже важливо дивитися на вподобання людини, тому що це своєрідний подарунок. Ну і зараз буде банальне: доглядова косметика, крем для тіла, шампуні, скраби, мила і так далі. Прикраси. Різні браслети, сережки, підвіски, цепочки та інше. Я думаю, що для дівчинки це просто неймовірний подарунок. Набір для масажу обличчя, тобто ролер, скребок, крем та різні такі масла спеціальні для масажу. Якщо чесно, я була б дуже задоволена таким подарунком, тому що сама на щоденній основі роблю масаж скребком гуаша. Парні браслети, кулони та інші парні аксесуари. І піжами можете купити, і можете купити однакові кросівки, і футболки, шарф, шапочка, рукавички. Такий подаруночок дійсно зігріє в таку холодну пору року, і це так званий жест турботи. Можете подарувати гаманець, щоб носити гроші та картки. І найочікуваніший подарунок – це шкарпетки. Але не звичайні шкарпетки, а якісь прикольні, з якимось мультяшним героєм з новорічного мультика. До цієї ідеї, до речі, можна підійти дуже креативно і зробити маленький набір, тобто поставити туди шкарпетки, солодощі, парфуми та інше. Це все залежить від вашої фантазії. Лампа «Захід сонця». Як бачите, я цією лампою користуюся майже щодня, тому це точно безпрограшний подарунок. Різний декор для дому. Насправді, якщо зайти в такий тематичний магазин, то можна купити там подарунків на 10 років вперед. Кава, чай, матча. Оберіть бренд, якому ви довіряєте, для того, щоб подарунок був максимально приємним. Також ви можете подарувати набір для приготування матчі.
Косметика, якщо подарунок дівчині, різні тіні, помади, туші. А якщо ви хотіли б подарувати щось з косметики для хлопця, то раджу вам купити доглядову косметику, якісну доглядову косметику. Набір для творчості. Можливо, ваша подружка любить малювати, вишивати. Можете купити набір для малювання, маркери, пензлики та інші необхідні речі. Планер на 2023 рік. Я була б, якщо чесно, дуже рада, якби мені хтось подарував такий подарунок, тому що я люблю все записувати, все планувати, і я шаленію від красивих планерів. Ой. Так само можна подарувати скетчбуки, блокноти, різні альбоми та інше зі світу канцелярії. Настільна гра, особливо зараз, коли вимикають світло, ця гра просто необхідна. Свічки різних видів, тим паче зараз вибір ого-го, особливо зараз в холодні дні, коли, знову ж таки, немає світла, це дуже затишний і корисний подарунок. Милий бенто-тортик. До речі, такі тортики можна купити не тільки в інстаграмі на замовлення, але й в сільпо. Піжама, а ще краще це парна піжама. Таких піжам можна знайти просто купа, тому що зараз дуже великий вибір на них. Термобілизна. Мені здається, що це найкращий подарунок, який тільки можна подарувати в таку холодну пору року, в таку холодригу. Ви тільки уявіть, як та людина одягається, тому що їй холодно, і їй тепло стає, затишно. Ви розумієте, наскільки це приємний подарунок, просто клас. Фотокнига. Це насправді класний подарунок як і для своєї подружки, так і для своєї другої половини. Подарунок, який зберігає спогади для вас двох. Іграшка, особливо в'язана своїми руками. Нещодавно мені Максим подарив ось таку от іграшку, пінгвінчика, і я була дуже-дуже задоволена таким подаруночком. Кераміка. Посуд з кераміки. Тобто ви можете як і купити, так і зліпити своїми руками. Зараз якраз така кераміка в тренді, і вона дуже круто виглядає, тому це буде дійсно класний подаруночок. Або можете купити квиток на майстер-клас для людини, щоб вона пішла на кераміку. Дошка для бажань. Тобто ви можете замовити в інтернеті дошку, які можна вішати типу фоточки, наклеючки і так далі, подарувати тій людині, а ще в додаток роздрукувати якісь класні картинки спільні, а також купити різні наклеючки милі. Прикольна подушка, наприклад, в формі сердечка, в формі сніжинки, в формі смайлика і так далі. А тепер ми переходимо з вами до більш дорожчих подарунків. Якщо бюджет дозволяє, то чому б і ні? Вафельниця, кавомашина, тостер, відпарювач. От для мене відпарювач би був просто ідеальним подарунком, тому що в мене немає ні праски і нічого для того, щоб просто прасувати одяг. Ви уявляєте це?
Також можна подарувати плойку, якусь типу плойку, розчіску, типу гребінець і так далі. Я думаю, що техніка – це просто незамінний подаруночок. Полароїд для збереження моментів. Електронна книга. Це такий, знаєте, подаруночок своєрідний. Я літом купувала електронну книгу і зрозуміла, що мені не подобається читати в електронному варіанті. Мені більше подобається в бумажному варіанті читати, і продала ту книгу. Звісно, є люди, яким подобається електронна книга, яким не подобається. Я раджу вам просто запитати свою подружку, чи потрібна тобі електронна книга, чи тобі більше подобається читати в бумажному варіанті. І все буде ясно. Обладнання для хобі. Можете подарувати людині дійсно корисний подарунок. Наприклад, для когось може бути набір для малювання, в який буде входити полотно, маркери, фарби та інше. Для когось може бути лампа для манікюра, хто бажає займатися манікюром, а для когось одяг для танців. Такий подарунок буде дійсно приємним, і людина зрозуміє, що ви підтримуєте її в її ж творчості. Консультація у косметолога або психолога. Це, звісно, все залежить від потреб та проблем людини. Насправді, я вважаю, що це крутецький подарунок, тому що людина може боятися, а ви можете зробити такий от перший крок на шляху до змін. Сеанс для масажу. Ой, це просто неймовірно крутецький подарунок. А якщо, наприклад, людина завжди в сидячому положенні або в неї така робота, що потрібно стояти на ногах, то це взагалі кайф. Зводіть, будь ласка, <laughs> своїх близьких на масаж. Спортивний набір. Подарунковий сертифікат для вибору спортивного одягу, гантелі, різні резинки, коврик та інше. Протеїнові батончики або протеїнове печиво. Дзеркало в повний зріст, якщо ж, звісно, в людини немає такого дзеркала. Постільна білизна, можливо, навіть в новорічній прикольній тематиці. Халат з будь-якого якісного матеріалу. Теплий одяг, наприклад, куртка, светр, джинси та інші речі. Але вам потрібно знати розмір людини для того, щоб не прогадати. Кросівки. Мені здається, що це просто бомбезний подарунок і всі хотіли б кросівки. Правда я говорю чи неправда? Класні навушники, якщо вам дозволяє бюджет. Красива сумка для дівчини, проектор для дому, для того, щоб дивитися фільми та серіали. Звісно, це такий подарунок серйозний і коштує він зовсім не дешево, але, ще раз говорю, якщо дозволяє бюджет, то чому і ні. Абонемент на лазерну епіляцію для дівчини. Бокс з вегетаріанськими солодощами та снеками, якщо дійсно людина вегетаріанець і дуже серйозно ставиться до вибору їжі. Вінілова пластинка для поціновувачів музики. Звісно, це подарунок не з дешевих, але якщо людина дійсно займається і обожнює музику, то це подарунок дійсно буде суперовим для неї. Дякую, що подивились моє відео. Я надію, що воно було для вас дуже корисним, цікавим і що ви не будете вже шукати якісь ідеї для подарунків, тому що я вам все вже розповіла в цьому відео, ви розумієте? Ну що ж, я надовго з вами не буду прощатися, тому що скоро буде нове відео, і я вже дуже-дуже сильно хочу знімати влогмаси. Дуже. Я, як завжди, очікую на ваш коментар, тому що мені буде дуже сильно приємно, і ви мене таким чином підтримаєте, якщо напишете якийсь комент приємний, класний. Всім до зустрічі, бережіть себе!